Великий Будапештський цирк після гастролей Європою та Україною нарешті дістався до Чернівців та вже розмістився на вулиці Руській, двісті п'ятдесят, поблизу торгового комплексу «Екватор».
В Україні ми почали цей сезон з квітня. То було місто Берегово, Закарпатська область, дуже там файно все вийшло. І після цього ми мандруємо Україною вже аж но добралися до Чернівців. Це вже тринадцяте місто в нас.
Основні артисти циркового шоу – екзотичні тварини.
У нас є неймовірна кількість великих екзотичних тварин, які можуть глядачі побачити просто на вулиці, звичайно, ви їх не побачите. Це і зебри, і верблюди, і бегемот, наша красуля Чичуліна, ось, і слониха чотиритонна Ліла, яка неймовірно витворяє е, трюкові елементи на манежі, справді вразить глядачів своїми, своїми вибриками, як ми їх називаємо. Ось, звичайно, професійні акробати, повітряні гімнасти, майстерні клоуни, ексцентрики італійці. Ось, у нас досить велика професійна команда не лише з артистів, а й також з тварин.
Бегемотиха Ліна швидко освоюється у Чернівцях, а добра індіанська слониха Ліла залюбки смакує морквою. Поруч гордовито походжають африканські леви, милі поні, лами та зебри. І особлива гордість великого будапештського цирку – голландські фрізи.
Дві години триває повністю наша програма разом з антрактом. В антракті наші дітки мають можливість покататися на поні, сфотографуватися з нашими артистами, зі слонихою та з верблюдом. Ось, звичайно, отримати масу емоцій від наших кольорової солодкої вати, попкорну. Тобто мають чим зайнятися дітки в антракті.
Прем'єрне шоу цирку вже цієї суботи о п'ятнадцятій годині. Протягом двох тижнів до двадцять п'ятого жовтня по будням о вісімнадцятій та у вихідні о дванадцятій та п'ятнадцятій годинах Великий Будапештський цирк тішитиме чернівчан своїми віртуозними виступами.
Ведь на цирковой арене он со своей подопечной уже сорок один год.